Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Батя, всім привіт, помахай. Ну.
Привет!
Ну що, так як казав вчора, підготовив земельку під ячмінь. Ну, а сьогодні вже приїхали, будемо сіяти. Коротше так, по сівалочці. Батя устанавливає провода.
Семя провода, не провода.
Ну, нічого. Бо там треба було вчора почистити трохи. Може там поза... від пилі трохи понабивалося. Та й будемо сіяти, коротше. Це треба позгрібати цю землю, бо вчора там сіяли по, по такому неволоченому, то воно з, за, за сошниками так летить ще. Так що, отак от. Так, що зараз? Засипаємо ячмінь і погнали. Нам тут трошки є що посіяти. Один, два і ось третій чорний город. І трошки покажемо вам, розкажемо, що до чого. Батя машиною, як завжди, загрузив туди мішків. І що? І працюємо.
Ячмінник.
О! Чіткий.
Да, завіяний все, да?
Правда, цього разу ми не травили його.
Давай, давай, давай.
Таким посіємо. Що, вперед? Давай.
Ну, шо там?
Засипаємо.
Завіяний.
Подожди, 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 подожди.
Так, поки одного мішочка буде достатньо. Потім будемо підсипати у разі потреби. І погнали, коротше.
І так, народ. Перший город це йде, найбільший все. Вже майже. Ну, то останній проход там досіяли, можна сказати. Як ви зрозуміли, бачите, ззаді їхав по черзі то батя, то я. Е, дивилися, щоб не забивалося. Тому що раза два чи три було забило одного сошника. Ну, не сошника, вірніше, а зверху. Тому що в ячменю трошки гірша сипучість. Пшениця, да, пшениця набагато краще сиплеться. А ячмінь за счет того, що в нього трошки, трошки вуса де, де-не-де попадається, то воно буває іноді може підзабити. Тому отак. Ну що, тепер далі на наступний, на, на наступний город переїжджаємо. Батя отак зараз знизу раз і туди перескочив і погнали наступний. А тут, як бачите, красота вийшла. Продовжуємо, коротше, сіяти. Один город у нас тут, як бачите, вздовж, а це отак поперек. Отак ми його і сіємо, виходить. Так вирішили, щоб менше крутитися. Кожного разу піднімай сівалку, розвертайся, то так цей город ось цей виходить поперек сіємо. Ну, я думаю, нормально. А там то, що останеться, то вже повздовж досіємо, так, по колу вірніше. Там така дорога між городами є, бать трошки припідняв собі, дай. Дивіться, раз, підняв, трошки вперед, опустив і поїхав. Ну, виходить супер. Да, виходить супер. Тут собі розвернувся зразу і пішов назад. Коротше, раз біля разу проходить так.
Під'їхав до дороги, припідняв, переїхав, опустив, поїхав. Завершили сіяти, як ви бачите. Непоганенько вийшло. Помаленьку, не спіша, як то кажуть. Батя вже їде додому. Ну і я теж зараз трошки підчищу сівалочку, як завжди. Бо потім воно як оце вдома на подвір'ї обсипається, то кожного разу треба замітати, прибирати. Так що отаке у нас сьогодні народ відео. Посіяли ячменик. Будемо чекати сходів і будемо вам показувати. Ну, а кому сподобалось відео, то, звичайно ж, підтримуйте, коментуйте, ставте лайки. Ну і всім пока.